Якщо ми перенесемо, якщо б в нас була така традиція.
Традиція. Як би це було? <clears throat> Шановний Максиме, ви готові вийти? Як це?
Вибити зуби.
Да.
Вибити зуби.
Ні-ні-ні, просто владою даною мені об'являю вас <laughs> чоловіком та дружиною, можете випиздувати своїй дружині <laughs> два зуба.
Та дружину.
І всі так, мати плаче, з караваєм стоять, з іконами.
І
Ну давай. І ти такий фотограф, відеозйомка. Фотограф, почекайте, почекайте. Люди заказують виїзну церемонію вибивання зубів на Дніпрі, біля Бакари, там, знаєш. Ну, ми швидко в ЗАГСі розпишемося, а зуби будемо вибивати вже в іншому місці.
в іншому місці, да.
Так. Потім ти зберігаєш ці зуби своїм дітям, покажеш, це папа мені вибив.
І якщо...
Ну, це один трошки потім ще, ну, вибив тільки, корінь залишився і...
Потім наступає цей момент вибивання зубів.
Угу.
Ага, і все.
Блядь, яка це країна?
В Африці.
Я...
Тепер давай поговоримо навіщо.
Еритрея.
<laughs> Навіщо?
Навіщо?
Щоб можна було <laughs> плювати, так знаєш. А, це між зубів.
Ні, ну їх же ж типа нема, наверное, колец.
Щоб сигаретку можна було <laughs> тримати.
Типа, щоб видно, що дівчину не трогать, вона вже заміжня.
Не знав, що подарить. А, типа визначити.
Точно, точно, приміточка.
В клубі підходиш, мала, вона така. А, вибачте, вибачте.
Тоді все правильно ти сказав. Потрібна церемонія така, тому що у нас яка церемонія? Одівають каблучки. У них не було каблучок, тому якось отак от.
Блядь, якщо це так, то це... Ну, тому що це якісь дикі племена. Але дійсно, навіщо? Ну, просто, я думаю, ідентифікувати.
Ідентифікувати замужню чи як одружену жінку. Одружену, так? Я правильно кажу, нічого не плутаю.
Заміжню.
Так збігав би, блядь, на місці баба тут.
Заміжню жінку.
Я думаю, що так. Відсоток міграції з цієї країни дуже великий.
І вони мріють про це, розумієш?
Там одні мужики ходять, блядь, кому б зуби вибити, сука.
Є ж такі жінки, котрі мріють бути заміжньою.
А якщо ти, типу, вибив зуби, це що, блядь? <laughs> Що це означає?
Це так.
Не знаю, просто ми можемо ще, блядь, пів вечора. Так.
Тут там уже 40 хвилин.
Ну, давай останній.
Давай.
Усьому у світі наука дала свою назву. Наприклад, звичний і обов'язковий для кожної людини пупок вчені називають умбілікус.
Умбілікус! Це круте названня. Все, я запам'ятаю. Умбілікус буду казати.
О, і останній, давай.
А як катишки з умбілікуса назвати?
Не знаю.
Умбілікусята.
Та ні, це ж маленькі пупочки виходить.
Маленький, маленький ну, умбілікус і...
Тушені умбілікусята. Курячі.
Курі. Давай наступний факт.
І останній факт. В Англії в 17 столітті синоптиків за помилковий прогноз погоди страчували. Це нормально.
Страчували в смислі...
Яка може бути трактування у слова «страчували»?
Ну, не знаю, мені здається, це... А як страчували? Строчили. До стінки і страчували, так? У Англії.
<clears throat> Коли сидить король і каже: поїду я сьогодні на полювання. Заїбісь. Де мій синоптик? Заходить, він каже: Джордж, яка завтра погода? Він каже: сонце, ваша величність. Він каже: добре, іди. Зранку прокидається, хуяри дощ. Він каже: іди сюди,
Тобі?
тобі пизда, да.
Да.
Тобі пизда, тікай з села.
Тікай села.
Все.
І все, і стратили.
Тому я думаю, що в Англії в 17 столітті так, вони брали...
Не дуже ця професія була популярна.
Текучка була большая.
<laughs> Так. Не всі... Багато хто згорав на роботі, так?
Згорав.
Чи...
Загорав, не вигорав, загорав.
Згорав, так. Згорав. Ні, я думаю, що вони страчували гуманно. Взагалі, можливо стратити гуманно?
Гуманно ну да, як у Швейцарії.
Ну, мені здається, що страчувати... В Швейцарії страчують людей.
Де авто ця?
Так от то це вони самі по собі приходять.
Евтаназія – це не страчування. Це... Так.
Убийство, самоубийство.
А коли, ну, ти...
А саме страчували це коли я...
Це коли ти щось завинив і тобі потрібно вбити.
Гуманно страчували. Ну, у тюрмах, у якихось тюрмах теж вколюють тобі якусь.
Ні, ніхуя в нас не радісний кінець. А я нагадую, що за допомогою цього контенту ми намагаємося зібрати гроші для підтримки наших друзів, які зараз знаходяться у лавах ЗСУ, та для гуманітарних потреб мого селища. Це було сюрйозне шоу. Що ж, <laughs> ось і підійшов час нашої постійної рубрики інтерв'ю з зіркою. Сьогодні у нас в гостях загадкова особистість, яка створила найрезонанснішу подію у 2000 не пам'ятаю якому році, але всі, в тому числі спецслужби багатьох країн, мріють його побачити, знайти та ідентифікувати. Але нам
Вдалося, нам пощастило, він сам до нас прийшов.
звернувся у сюрйозне шоу і сказав, що я хотів би відкрити світу своє обличчя та поспілкуватися. Ексклюзивно сьогодні у серйозному шоу Сатоші Накамото. Взагалі, ми по традиції я повинен сказати якісь факти про цю людину Бороді, але всі знають, що це творець криптовалюти біткоін.
Так.
Отже, піду погукаю Сатоші Накамото.
Погукай. А я поки що почекаю його. Сатоші Накамото. Дай Боже, дай Боже, Сатоші.
Дай Боже, дай Боже, Олеже.
Сатоші, скажіть, будь ласка, це ви?
Це я.
Це ви. Привітайтесь до нашої аудиторії.
Вітаю вас, шановні глядачі. Дуже приємно сьогодні бути в цій прекрасній студії. Я дуже довго сидів в тіні, шукали мене всі, і ФБР, і податкова, і НАБУ. Ніхуя ні в кого не вийшло. Але час ховатися, досить ховатися, час.
Приймати сміливі рішення. <laughs> Так. Я вас розумію, Сатоші. Хороше вже сидіти в тіні.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от ви створили біткоін, так?
Так.
Це було складно.
Піздець. 3 дні сидів, 3 дні сидів, думав, ходив ось так, отак пальцями стучав, писав на бумажки, які варіанти.
Але.
Навіщо я вигадав біткоін?
Да, навіщо?
Бо заїбався ховати гроші від дружини. Вона все знаходила, все знаходила, забирала.
І тратила? На що?
Тратила, да, витрачала, та там то сумочку собі щось купить, то якийсь там вебінар закаже, то ще щось. А я така людина хазяйновита, в мене повинно десь в кубишці та щось лежати. І я думаю, ну раз таки не виходить, значить треба видумати свої гроші. Раніше, я пам'ятаю, в дитинстві я розраховувався листочками, ми грали в магазин, в мене було більше всіх листочків, я просто пиляв дерево, блядь, воно падало, я всі в мішки листочки збирав, приходив в наш дитячий магазин, був самий багач.
Угу.
Я думаю, в принципі, є аналогія. Ну, видумана хуйня, але може прокати.
Угу.
І дійсно прокатила. Там якісь цифри, якийсь код, там щось.
Прокатило.
Ну, я так, я ж кажу, 3 дні думав, ну, нормально так придумав. Потім написав статтю в інтернеті, що ось дивіться, можна так. І пішло, ви знаєте, пішло.
А я гадав вам цей Футурама. Знаєте такий мультсеріал?
Так.
Це з нього натхнення, там був такий робот Бендер.
Угу.
І він завжди казав, що створю своє з Блекджеком та дівчинами.
Угу. Угу.
Ось, і.
Шлюхами?
Да!
Угу.
От. Ну це ж дівчини.
Безумовно.
Ну є, можливо ж.
В більшій чи меншій мері.
Ну є варіанти, є чоловіки.
Але є варіанти. Так.
Ну, то інша тема. Сатоші.
Так.
А чому біткоін? Чому така назва?
Бо бітки я люблю, піздець, курячі.
<laughs> Серйозно?
Да. Лупашу їх можу день і ніч їсти. Бітки, а coin — це монетка, <laughs> бітки, монета. Ну, блядь, цей же ж Стів Джобс назвав, він же ж яблука любив, назвав Apple, так.
Любив. Ну да.
Потім Білл Гейтс, що, вікнами раніше займався, так, цим.
Вікна любив. Протирав їх.
Ні, він же ж працював на заводі цьому, як його, блядь.
В стекольному заводі.
<laughs> Та, ну, ця марка. Ну, потім. А?
В Нархао, він же ж на Нархао працював цим монтажником, збирав конструкції, потім придумав все. Теж назвав Windows. Потім, хто там ще? <laughs>
Та не важливо, зрозуміло, це тобто бітки і монетка.
Бітки, да, бітки, курячі і монетка, да.
Бітки, монетка. Скажіть, будь ласка, а от листочок, його ж можна почіпати, потрогати.
Так.
А біткоін? Я хочу потрогати біткоін. Як мені це зробити?
Блять, мене можеш потрогати, я вважаю біткоін. Я батько біткоїна, розумієш? <laughs> Я батько!
Батько, ну,
Батько, я створив його. Я його створив.
це ваше дітище.
Моє дітище. І зараз він же, ну зараз трошки він його трясе, але нічого, ми підемо до сотки.
Серйозно?
Ми підемо, ну я як Сатоші.
Тобто можна зараз вкладатися в біткоін?
Зараз робіть, дивіться, робіть репости, вирізайте цей фрагмент інтерв'ю та на всі аналітичні канали, які займаються біткоїном, можете писати Сатоші Накамото, я кажу, що біткоін буде по 100 тисяч. Сьогодні яке число?
22?
Через днів.
Угу. Усі почули, все.
Інфа 100%.
Супер Сатоші. Вкладусь в біткоін одного разу колись.
Вкладайся, вкладайся, бо мені потрібні ось, бо ти захистиш свої капітали.
Вкладусь. Угу.
Це дуже вигідна тема.
Сатоші, а скажіть, вас не турбує таке питання моральне? Питання моралі. От дивіться, якийсь хлопчак або дівчинка пішли на роботу, щось зробили і їм заплатили гроші.
Так.
А тут виходить, що ви можете просто зірвати листочок з дерева і розплатитись.
Угу.
Тобто все, що ви зробили, ви нічого не зробили, але у вас є гроші. Як ви на це питання дивитесь?
Чуєте, блядь? Я вам кажу, я 3 дні сидів, думав. Я що, задурно думав? Оці коди, оце все.
Угу.
Ну, ви ж в магазин ходите, хліб купуєте?
Купую.
Ну, біткоін купуйте також.
Ну от, <laughs> понятно.
Кожна робота повинна оплачуватися, розумієте? Моя оплачується так. Одна монетка, це що там, код у нас, да, 35 цифр. Ну, і от я вважаю, що коштує стільки-то грошей.
Зрозуміло. А у нас в студії був Сатоші Накамото. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задати йому у коментарях. І колись вам, може, він вам відповість на ці коментарі. Так, Сатоші?
Так, звісно. Треба щось сказати. Тримайтеся, тримайтеся купи, все буде добре. Жертвуйте на ЗСУ. Допоможіть пацанам купити нормальну камеру, бо я дивився попередній випуск, це піздець. Допомагайте всім благодійним організаціям, волонтерським фондам, які є в Україні. Перемога за нами, русні пизда. І
Все буде Україна.
будьте здорові. Все, я пішов.
Давай, Сатоші.